Чи буде арешт майна та карток, якщо не уточнили дані вчасно? КУпАП передбачає відповідальність за неуточнення даних, а саме притягнення до адмінвідповідальності і в подальшому, якщо штраф не буде сплачено, передання вашої справи до виконавчої служби, яка в свою чергу відкриває вже виконавче провадження і накладає арешти. Згідно закону, якщо Т Ц К буде складати протокол на підставі несвоєчасного уточнення даних, то вони повинні будуть складати цей протокол про вчинення адмінправопорушення тільки в присутності безпосередньо вас. Також варто зазначити, що якщо протокол щодо вас не буде складено протягом трьох місяців, то пройдуть строки притягнення до відповідальності і штраф накласти вже не зможуть. Якщо у вас відкрито виконавче провадження на підставі несвоєчасного уточнення даних і протоколи постанови було винесено без вашої участі, то такий штраф можна оскаржити. Це порушення правил військового обліку можна скасувати і закрити виконавче провадження без погашення штрафу. А як ви знаєте, після відкриття виконавчого провадження штраф подвоюється і додатково ви ще й сплачуєте десять відсотків від загальної суми штрафу безпосередньо виконавцю за виконану роботу. І це великі суми. Тому якщо у вас склалася така ситуація і рахунки та майно арештовано, звертайтесь до нас, будемо скасовувати порушення правил військового обліку через суд та закривати виконавче провадження. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарях чи в особисті.